Доброго вечора, друзі. Сьогодні двадцять п'яте у нас квітня двадцять четвертого року. Вже шість годин вечора. Приїхали ми на поле. Що ми сьогодні сіємо ми кукурудзку.
Вау!
Дивіться, що це у нас за кукурудза. Зараз скажу. Аміго від компанії Євросем. До речі, це новий гібрид, який тільки в цьому році до нас зайшов. Що вам скажу, триста двадцять ФАО. По характеристикам це ракета-бомба, хороша вроді би вологовіддача. Ну, ми перевіримо. Стійка до хвороб, стійка до вилягання. Качани чотирнадцять шістнадцять. Ну, подивимося. Додатково, ще раз скажу, додатково ми протравили її інсектицидом, бо інсектицида не було. Так, з карбамідиком сіємо. Ну, десь в районі ста кілограм висіває. Так, все, зарядилися, заправилися. Пустимо. Система ніпель. І, ну що, тут у нас площа два гектара після соняшника. Бачите, тут пісок, чи воно супісок, пісок. От, ну, ось падалиця. Є, зрізав культиватор. Ну, волога. Дивіться, волога ще присутня. Волога трішки присутня. Бачите. Думаю, що всереньке ляже, а на завтра стоїть у нас дощ. То буде, я думаю, чудово, якщо він піде. Вже вечір, люди відпочивають, а ми тільки заїжджаємо працювати. Так що, ну, в процесі буде щось цікаве, буду ще знімати, включатися. Працюємо. Так, друзі, ну що, побачили. двадцять сорок п'ять, почти дев'ята година. Ми тільки закінчили. Нічого не відбувається, пригоди завжди є. Ну, тоді вже не включав камеру, бо не до зйомок було, як то кажуть. Що сталося? Получилось, сіємо, та щось непонятно, сигналізації немає.
Щось криємося, пропуски, почали дивитися сівалка на ходу, да воно пропуски. Чи вакуума немає. Коротше, крутили, мудрили, ні, та вакуум все є. Сипали все насіння і засипали другого. Це в нас було Аміго, ми засипали Дієго.
Дієго було не протравлене інсектицидом.
І виходить, Аміго, що протравлений інсектицидом, Е, насіння зависає, немає в нього текучості, в банки зависає, в самому висівному не, е, хоч і ворошилка там є, не, немає наповненості внизу біля диска цим насінням і не засмокти, пропуски і все.
Думали е, графітно-талькову суміш, ну, е, привезти, ну ніколи було гратися. І засипали непротравлене, все, блін, бомба.
Так, ну як воно протравлене фунгіцидом заводу, а інсектицидом додатково ми не протравили. Та все, блін, висівається один в один, ну, вообще.
Пісня. Висновок такий, що завтра привезу тальково-графітну суміш. Ну, попробуємо сіяти з нею, бо обробляти інсектицидом потрібно все насіння. Будемо знімати вам, показувати, так що слідкуйте за нашим каналом, каналом Євросем, і ставте нам отакі вподобайки за нашу роботу. А ми поїхали додому відпочивати, бо завтра зранку ще на роботу.